У міському ліцеї номер чотири відкрили інформаційний знак, який засвідчує, що тут проходить серединний меридіан континентальної Європи. Ведучий пояснює, він простягається від мису Рока на Піренейському півострові до точки на вододілі річок Печори та Обі на півночі хребта Уральських гір.
Континентальний меридіан Європи, я наголошую, не просто європейської частини планети Земля, а безпосередньо континентальної Європи проходить через Житомирщину. І проходить він, ну, в даному випадку теж через Коростенщину і Коростень. Але з лінійкою ніхто не ходив і не буде ходити.
Закріпити проходження серединного географічного меридіану континентальної Європи у межах Житомирщини вирішили ентузіасти з Житомира, які виходили із наукових обчислень та дотримань правил картографії і геодезії, розповіли присутнім на відкритті знаку.
І саме ключове, що ми ж робимо це місце більш таке привабливе, культурне. Там поставили ми, ми лавочки, тобто ми далі будемо його, це місце, окультурити, тому що це в центрі нашого міста. Через те, я думаю, що воно класна, ця ідея.
А ще пізнавальну функцію несе новий знак. Хто забув, згадає, хто не знав, дізнається, що ж таке цей меридіан.
Люди, які більшість людей не знають, що таке меридіан, то вони ну, заради цікавості загуглять або десь в іншому місці знайдуть інформацію, поцікавитися, що це ж таке взагалі меридіан.
Я бачу, у вас тут е, пікнік.
Так.
З якої нагоди? Святкуєте відкриття серединного меридіану?
Так.
А що це таке? Вивчили вже чи ви знали?
Ми знали.
Що це таке?
Це е, меридіан, який проходить через наше місто. Він відділяє західну і східну частину Європи.
Переконані, що це місце стане своєрідним туристичним магнітом і ще раз докаже, що Україна – це Європа.
Так проходять останні тижні навчання у міському ліцеї номер чотири. Діти діляться, що вже готові до канікул, але будуть сумувати за навчальним закладом. Ми попросили їх розповісти, чим же запам'ятається їм цей навчальний рік, окрім відкриття знаку серединного меридіану.
Подобається, подобалось. То хочеться, щоб це було ще грати в волейбол на перервах.
Згадували загиблих воїнів ми. Другий день проходить ярмарка в школі.
Яйце недавно відкривали, нам дуже сподобалось.
Дитячий будинок, нас туди водили, ми здавали іграшки, якими ми не користуємося.
В понеділок ми підемо в заклад, який нещодавно відкрився, називається «Бамбук». Там будемо обговорювати різні книжки.
У мене є спогад з нашим класом. Це була зима, вечір, і ми просто по коридорам там так шалили, просто бігали. Там і ФНАФ, і Інді-хорори були разом.
Да. Да, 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 пам'ятаєш?
Ми просто
Все в одному.
Я бачу, у вас дівчача компанія, хлопців не берете?
Хлопці самі з нами не хочуть, ми би їх брали.
Да?
Так.
А чому не хочуть, чим вони займаються?
Не знаємо, у них своя компанія.
Покоління Растеру.
Покоління кого?
Растеру, є така гра Раст називається.
А, в телефоні?
А, ні, комп'ютерна.
Серед планів на найближче майбутнє літній табір. Діти чекають на похід до лісу. Раніше, до війни, їздили на екскурсії в інші міста. За тими часами діти сумують.
Вчора у нас теж був ярмарок, як і сьогодні, але вчора не так змогли нічого продати, тому що почалась тривога і ніхто не ходив.
Угу. Війна трошки впливає на ваше шкільне життя.
Так. Так. Ну, уроків проходить, звісно, що менше.
Тривоги по три години.
І важко засвоюються різні теми.
Але я бачу, ви виходите із ситуації і навіть е, пробуєте жити своє звичайне дитяче безтурботне життя.
Так, так, звісно. Потрібно вміти згадувати хороше минуле.
І вірити у майбутнє хороше.
Так, звісно.
тридцять першого травня – останній навчальний день у міських ліцеях. Це буде час відпочинку та, ми впевнені, нових креативних ідей, втілення яких робить наші будні більш яскравими та позитивними.